Можна швидше? Нам потрібно знайти місце. А, день аукціону. Чудовий день. І він буде най, най, най. Жахливіший! Я думаю, це буде найжахливіший день в моєму житті. Вау, Енно, поглянь на цей натовп. Вони всі такі потворні. Певно, в цьому році страва особлива. Що ти думаєш про це? З чого б мені знати? Я навіть занадто дурна, щоб це уявити. А, найщиріші вибачення.
Гаразд всі! Ласкаво просимо на щоденний аукціон. Що ж? Що ж? Так, скоро всі ваші екзистенційні проблеми зникнуть. Так, сьогодні у нас... Це собака всередині пісочного годинника. Собака година. Початкова ставка двадцять шоколадок за собакогодинник.
Чуєш, Моні, ставки це твоє. Та й пропозиція гарна.
Ця собака виглядає так, неначе хоче щось сказати. Скажу тепер я тобі. Хо-хо-хо-хо.
Е, ні, ні, слухай, це було б надто дивно. Що з тобою не так?
п'ятдесят шоколадок. п'ятдесят шоколадок. Уі! Хто дасть більше?
Даю чотириста шоколадок.
чотириста. Просто очуміти.
Один товстокіт.
Товстокіт раз. Товстокіт два.
Знову осадкові породи?
Чорт, вони скасують аукціон. Блін, яке несправедливе життя. Боже, як грубо! Цього не роблять без дозволу. Пробач, дуже шкода. Моїй дурості немає кінця. Хух, ну що ж, я це вже зробила. З вами була пані Видра, і я вдячна вам за кожен лайк, вподобайку, дизлайк, е, коментарі і просто за вашу активність під відео. Дякую, що подивились мою першу роботу повноцінну. І я буду дуже вдячна, якщо ви напишете, які проєкти ви хотіли бачити надалі в моєму озвученні. Тож, па-па!